Я знаю, учителями не стають, ними народжуються. Хоча, звичайно, вчитель – це не тільки Божий дар, а й дуже відповідальна та наполеглива праця і серце віддане дітям. Знаю це напевно, бо виросла в сім'ї, де батьки також працювали вчителями, віддаючи більшу частину свого часу та життя дітям. Виростили й виховали на своїй ниві не одне покоління. Я не просто продовжила сімейну традицію, а серцем відчула, що моє покликання – учити дітей по-праведному жити, любити свою землю, плекати в душі добро і людяність. Хіба могла я обрати іншу професію? Щоденне спілкування з дітьми дає мені силу, радість життя, надію на те, що і я буду чимось корисна для них. Коли в дитини загоряється цікавістю оченята, коли я бачу, що в дитячій голівці народжується ідея, коли дитя з радістю поспішає вранці до школи, я щаслива. Увесь час пам'ятаю, що повинна бути для учнів зразком у всьому. Пізнати і навчити дитину у цій складній справі немає готових рецептів. Але вважаю, що насамперед треба зрозуміти дитину як особистість, розгледіти її індивідуальності. Мелодія починається з першої ноти. Саме вона визначає її характер. Початкова школа – своєрідна перша нота шкільного життя. Вміння знаходити обдарованих та здібних дітей – талант. Вміння їх вирощувати – мистецтво. Але найважливішим є любов до дитини. Дати дитині якісну освіту, не викликавши при цьому відрази до навчання, можливо. Намагаюсь, щоб дитина, яка весь день проводить у школі, зберегла нормальну психіку і зміцнила своє здоров'я. Шановні батьки, будьте впевнені, вашу дитину люблять у школі так само, як любите її ви. Як класний керівник приділяю багато уваги формуванню та розвитку колективу. Учні класу активні і в суспільному житті класу та школи, беруть участь у шкільних та міських виступах художньої самодіяльності, конкурсах. Дуже люблять діти подорожі та екскурсії, отримуючи натомість незабутні враження.
Завданням кожного з нас є зробити процес навчання захоплюючим та радісним. І тут важливе все: посмішка, доброзичливий тон, мистецтво спілкування, почуття гумору. Виховання та навчання дитини – це не мила забава, а завдання, що вимагає капіталовкладень, тяжких переживань, зусиль, безсонних ночей і багато-багато думок.